Вперше на Росії збили ядерний бомбардувальник Ту-22. Вранці 19 квітня Сили оборони знищили російський стратегічний бомбардувальник-ракетоносець Ту-22 над Ставропольським краєм. Цей літак вночі здійснював пуск ракет по Україні. Літак вразили повітряні сили ЗСУ спільно з ГУР. Що ж відомо про цю тушку? Варто зазначити, що в Міноборони РФ вже заявили, нібито літак впав після виконання бойового завдання під час повернення на аеродром базування. Там також стверджують, що боєкомплекту на борту Ту-22 не було. Також у відомстві заявляють, що причиною катастрофи нібито стала технічна несправність. За їхніми даними, пілоти катапультувалися, троє членів екіпажу вже знайдені. Продовжуються пошуки ще одного льотчика. Класика жанру «Ничего не случилось». На кадрах чітко видно, як літак палає у вільному польоті й падає в полі. Відео з моменту падіння опублікували в офіційному телеграм-каналі сухопутних військ ЗСУ. Миттєва карма в дії: літак Ту-22 ВКС РФ, який кидав вночі ракети, розбився у Ставропольському краї. Льотчики, на жаль, вижили, йшлося в підписі до кадрів. Головне, що варто знати, Україна вперше знищила такий стратегічний бомбардувальник, який є носієм крилатих ракет Х-22. Також вперше захисники збили дві такі ракети. За даними ГУР, ворожий літак вдалося уразити на відстані близько 300 кілометрів від України тими ж засобами, якими раніше було уражено російський літак А-50 зенітним ракетним комплексом С-200. За словами представника розвідки Андрія Юсова, після збиття російського Ту-22 другий літак змушений був розвернутися і ще низка ракет не була випущена по Україні через це. Ту-22 – це радянський дальній стратегічний надзвуковий бомбардувальник-ракетоносець. Він є подальшою модифікацією серії літаків Ту-22. Літак має змінну геометрію крила, виробляється на Казанському авіаційному заводі імені Горбунова, в експлуатації знаходиться з 74-го року. Серійне виробництво цих літаків було припинено в 93-му році. Ту-22 призначений для ураження морських і наземних цілей крилатими ракетами і авіаційними бомбами. Він є носієм ракет Х-22 і Х-32, якими росіяни й обстрілюють Україну. Ту-22 може нести до трьох ракет Х-22, але літаки зазвичай не навантажуються більше ніж однією ракетою. Х-22 – це протикорабельна ракета, проте Росія застосовує її по наземних цілях. Її точність низька порівняно з іншими крилатими ракетами. Маса бойової частини складає до 1000 кілограмів. Через високу швидкість перехопити цю ракету вкрай складно. Збивати ці ракети може ЗРК «Петріот». Також літак може бути оснащений вільнопадаючими бомбами. Він може нести бомби, один залп яких здатен накрити площу, яка дорівнює 35 футбольним полям. Ту-22 може з 10-кілометрової висоти вцілити одиночною бомбою в малу споруду. Водночас літак з самого початку експлуатації мав постійні проблеми через інженерну недосконалість, через що досі дуже часто російські пілоти гинуть. Росія використовувала бомбардувальник Ту-22 у Сирії, в Афганістані, в Чечні, у Грузії, а тепер і у війні проти України. Цікаво, що Ту-22 створювався для ядерної війни. Надзвуковий бомбардувальник повинен був випускати відразу три надзвукові ракети Х-22, наприклад, по американському авіаносцю з відстані менше 600 кілометрів. Ракета Х-22 переважно пропонувалася в ядерному виконанні і мала велику похибку. Однак за умови наведення на велику ціль кругове відхилення в 200-300 метрів не має великого значення і гарантує 100% ураження.
Для ударів по Україні застосовуються ракети з фугасно-кумулятивною, неядерною боєголовкою. Ракета Х-22 є єдиною для Ту-22, яка підходить для ударів по наземних цілях. Вона має вкрай обмежені можливості, оскільки розроблялася як протикорабельна ще у середині минулого століття. Як пише Defense Express, для наведення на ціль Х-22 використовує голівку радіолокації самонаведення, яка дуже погано бачить наземні об'єкти. У 2016 році на озброєння РФ надійшла версія Х-32 з більшою дальністю та підвищеною точністю. Це та сама Х-22, тільки модернізована. Зазначимо, з ракетами Х-22 пов'язані одні з найтрагічніших сторінок російсько-української війни. Перші повідомлення про їхнє застосування з'явилися ще навесні 22-го року. Зокрема, у травні було атаковано торговий центр «Рів'єра» під Одесою та Кременчуцький нафтопереробний завод. Ракети Х-22 влучили в багатоквартирний будинок та дві бази відпочинку в курортному селищі Сергіївка на Одещині. 14 січня один із бомбардувальників Ту-22 випустив із району Курської області ракету, яка влучила в багатоповерхівку в Дніпрі. Тоді загинули 46 осіб, зокрема шестеро дітей. Лише за перший рік повномасштабної війни Росія випустила понад 210 ракет цього типу, і українським силам не вдалося збити жодну з них. Для цього необхідні комплекси типу «Петріот» або «Смарт-Ті». Але тепер все змінилося і, сподіваюся, таких епічних падінь тушок, як ми бачили сьогодні, буде ще більше.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.